Скільки кави можна пити на день без шкоди для здоров'я? Кава – це популярний напій, який допомагає нам прокинутись та підвищити концентрацію. Однак важливо знати, скільки кави можна пити щодня без шкоди для здоров'я. Міністерство охорони здоров'я України рекомендує дорослим споживати не більше 400 мг кофеїну на добу, це приблизно 3-4 чашки кави. Для вагітних жінок ця норма знижується до 200 мг на день. Слід зважати на те, що кофеїн міститься не тільки в каві, але й в інших продуктах та напоях. Чорний та зелений чай містять від 30 до 90 мг кофеїну на чашку, залежно від сорту та способу заварювання. В 30 грамах молочного шоколаду близько 6 мг кофеїну, а от в чорному на ту ж вагу близько 60 мг. Одна банка енергетичного напою в 250 мл може містити від 30 до 80 мг кофеїну. Також деякі знеболювальні та засоби від застуди можуть містити кофеїн. Важливо враховувати всі джерела кофеїну, щоб не перевищувати рекомендовану добову норму. Чому ж не варто перевищувати споживання кофеїну? По-перше, перенавантаження нервової системи. Кофеїн стимулює мозок, змушуючи організм працювати активніше, але якщо пити каву занадто часто, це може викликати дратівливість, тривожність, безсоння та втому. Занадто багато кофеїну підвищує тиск і прискорює серцебиття, що може бути небезпечним для людей з серцево-судинними захворюваннями. Кава сприяє виведенню з організму магнію, кальцію та калію, що може призвести до м'язових спазмів, ослаблення кісток і втоми. Кава підвищує кислотність шлунку, що може викликати печію, гастрит або навіть виразку, особливо якщо пити її натще серце. Кава викликає залежність. Організм звикає до кофеїну, і з часом для бадьорості потрібно все більше кави. Якщо різко перестати її пити, можуть з'явитися головний біль, слабкість і поганий настрій. Підводячи підсумок, можна сказати, що кава – це смачний і корисний напій, якщо вживати її в міру. Не варто перевищувати норму, щоб уникнути проблем з нервовою системою, серцем та травленням. Якщо ви помічаєте, що починаєте залежати від кави, спробуйте зменшити кількість або замінити її на зелений чай, цикорій чи теплу воду з лимоном.